Доброго дня! До нас приїхало багато поличок на трактора МТЗ з великою та малою кабіною. На велику кабіну є декілька варіантів, коли щиток приладів металевий, пластиковий квадратний та нового зразка овальний. Є різні кольори: червоний, синій та зелений. А також є полички під динаміки на задню частину трактора МТЗ УК. Теж декілька варіантів. Так виглядають. Також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.